На його віку. Злети і невдачі, радощі і печалі, але за будь-яких обставин він ніколи не втрачав таких якостей, як людяність, порядність, чуйність та наполегливість. Його девіз в цьому житті – з людьми та для людей. І він весь свій довгий трудовий шлях віддавав всі свої сили служінню людям, служінню батьківщині. Батьківщині. Пліч опліч, душа в душу. Сорок років пройшов по цьому житті Володимир Максимович зі своєю коханою дружиною Світланою Михайлівною. Вони були одним цілим. Вони дуже любили один одного. Вони думали однаково. Вони мріяли однаково. І дуже хотіли жити ще довго і довго. Має Володимир Максимович трьох дітей – Юрія, Сергія, Анну, десятеро онуків і дочекався двох правнуків. Він був самим найкращим на світі чоловіком, батьком, дідусем, прадідусем. Він все, що міг, робив для своєї родини. Кожну вільну від роботи хвилину він присвячував родині. Якими гарними були ці їхні вечори, коли можна було сидіти за круглим столом і казати, як же сильно вони друг друга люблять, і як їм гарно і добре було всім разом. Дуже багато своєї любові, свого тепла подарував Володимир Максимович своїм дітям і онукам. Він дуже радів, коли ваша родина була щасливою. Він дуже сумував, коли у вас були негаразди. Кожному з родини, кожному зі своїх друзів він подарував стільки тепла, стільки любові, що цієї любові мало би вистачити назавжди.